Привітики, доброго вам раночку. Сьогодні у нас ранок такий мега продуктивний. Дитина пішла в школу, ми прокидаємося раніше, це дуже добре, тому що я встигаю зробити ще багато, мега багато справ. Сьогоднішні наші плани: чоловік збирається в поїздку. Що це в тебе тут таке? Дитина мені показує частинки від Лего. Чоловік збирається в поїздку, і ми багато, мега багато готуємо, як завжди. Тут в мене відкривається ресторан сьогодні на відкритті. Я швидко зараз іду по продукти. Ой, швабра там так негарно. Ось так розвернусь. <laughs> І, коротше, йду я бігом швидесенько по продукти, відправлю посилочку. Знайшла, куди діти Ангелінкині, кого, блін, бортики і цей балдахінчик, що був на кроватки. Хотіла ще дівчинка тримач, але я його не знайшла. Я просто не знаю, куди я його всунула. Вроді маленька квартира, може, я його кудись завезла, а може, знайду, коли вже не треба буде. Ну, загалом піду зараз на Укрпошту відправлю, запакую, відправлю, бо я ще обіцяла відправити в суботу. А сьогодні, слава Богу, вже вівторок, а я ще не відправила. <clears throat> Ну, хочу сказати, що це я не продаю, це просто дарую, просто віддаю. І вважаю, що нема нічого страшного в тому, продавати я не маю коли цим займатися, бо це починається поміряти, то сьо. Де що можна продати, я продаю, а що таке, от, просто не хочу цим займатися, просто подарую, люди скажуть дякую, я думаю, на тому буде дуже добре. Ангеліночка теж сьогодні трошки довше поспала, я зварила вже борщик йому в поїздочку. І валим по продукти і починаємо щось робити. І ще одне. Можливо, ми сьогодні встигнемо Ростіку купити стіл письмовий, тому що в нього, ну, вкрай немає. Я не думала, що це буде такою проблемою. Немає де писати. Він зазвичай пише або на кухонному столі, або на тому журнальному маленькому в кімнаті, але йому дуже низько, він отак от сидить, сутулиться, та бідна дитина, йому треба стола. Я не знаю, коли буде в нас той будинок і коли це все взагалі буде, треба жититутізараз, тому дитині необхідний стіл, його треба впихнути в цю нашу маленьку квартиру, якось обходитись тим, що маємо, і треба щось робити. <laughs> Тож хочу ще купити йому столика і стульчика. Столик і стульчик. І все, можливо, це ще все сьогодні встигнеться зробити. До речі, дивилась в Епіцентрі дуже гарні акції на прості такі комп'ютерні столики маленькі. Не хочу дуже великий, хочу малесенький, акуратний столик, щоб не був дуже громіздкий, тому що в нас дійсно мало місця і щоб не займало це все дуже багато місця. У мене сьогодні новий хвостик, подивилась в інтернеті, отак от і в мене вони не вилазять, бо зазвичай, якщо я зав'язую тут високо хвіст, то в мене отут починають вилазити ці Як їх назвати? Полосочки, такі волосечко, такий пух вилазить з мене весь, а так ні. Все, побігли ми. Покажу вам швидесенько покупки з АТБ. Взяли серветки, ось такі от. Взяли два йогурта, таких от, Ростік любить, типу сирочки, типу йогурти, щось таке. Взяли маленьке молоко, це я зроблю кашку, таку зовсім трошки. Так, взяла м'яско, тому що вже в м'ясному магазині не було, то взяла тут. Ще одні серветки, ось такі ці взяла на пробу, таких ще ми ніколи не брали, ці брали. Серветки — це у нас таке розхідний матеріал. Взяла антиналіт, хочу помити трохи у ванні, ну, зробити таку більш генеральну уборку. У мене вже нічого такого їючого немає, попробую цей сік. І у чоловіка почалася лупа чомусь від шампуня, зазвичай такого немає, але якщо помити Head and Shoulders, це не реклама, ну просто якщо ним помити, то в нього вона зникає. Не знаю, що це таке, в мене то ніколи такої проблеми тут немає. І Ангеліні сирочок, їх було два, але один вона вже з'їла. І як ви думаєте, наскільки я скупилась? Нічого не купила, ну взагалі нічого такого тут цінного немає. І от. І от. Якось так. Нічого не купила, стільки грошей. І так, у мене тут ресторан відкритий в повному обсязі. Я буду тушкувати капусту, вже там наготувала багато всього, але у нас, блін, немає світла, тому що у нас там рили під вікном і щось перебили якийсь кабель. Тому у нас так нема світла, а тепер ще й так немає світла. Так, я тут вже наготувала, запекла м'яско, наварила борщик, зробила баклажани такі з корейською морквинкою. З морквою по-корейськи дуже смачно. Просто обсмажуємо баклажани, є в мене рецепт, який я робила, і морковка. Дуже смачнюща штука. І тепер готую капусту тушкую. Вже прийшов мій красавчик зі школи, його забрав татко і буде от обідати. Ну, щось там сильно грає, поробив, каже, домашнє завдання на продовженій. Да? І зараз ми ще йдемо до лікаря, бо нам треба довідку до чого нам треба довідку? На танці. Треба довідку на танці, і ще нам потрібно, їдемо в Епіцентр по стола. Сьогодні буде в нас стіл, я вам його покажу, якщо, звісно, тато збере, якщо чоловік збере, да? Ти хочеш стола? О, і ще ми маємо забрати в бабусі
Черепаха, ага, ага.
нового мешканця. У нас буде новий мешканець. Ангеліна, звісно, його боїться ужасно. Але ми подивимося, вона якось привикне, куди вона дінеться. Так, ми вже повернулися із Епіцентра. Ми хотіли там взяти столика, такого класнючого, класнючого. А виявилося, що він залишився останнім на вітрині, тому з вітрини ми не хотіли брати, бо він був весь такий покоцаний, весь такий страшнючий. Я ще хотіла сюди стульчики заодно одним махом купити, але Щось склалося не так, тому ми потратили десь зо 2 години часу, навіть більше 2,5 години часу, і приїхали додому, тому я приступаю знову до цієї готовки, до цього приготування їжі. І ми ще встигли сьогодні зробити довідку в школу на танці. Ростік буде ходити на танці, довідку і ще щось ми таке важливе. А, я купила йому флешку, ще і ще зробила, розпечатала. Ну, таких багато маленьких-маленьких справ, таких, що зовсім малесеньких, але вони займають багато часу, бо то йди, туди сходи, там роздрукуй, там зроби те, там зроби те. Ну, коротше, треба якось нам в цей ритм вірватися, влетіти. І дуже добре, що прокидаємося рано, а не спимо до 9 години, бо поки там попив кави, почухався, походив, все, вже обід, вже нема коли що починати. І, коротше, дуже швидко проходить час. А так, вроді би, більше трошечки часу на те, щоб поробити свої справи. Все, приступаю знову до цієї готовки, до цієї кухні і знову тут застрягаю на кухні. Я чомусь взагалі нічого не встигаю. Просто взагалі нічого не встигаю. Хочу вам показати, буду зараз ще робити ось такий от тортик. Це атрибут подорожі мого чоловіка. Він завжди його бере з собою. Просто завжди. Я кажу, він тобі не надоїв. Він каже, ні. У мене таке відчуття, що я абсолютно нічого не встигаю. Але я тут така собі стою і думаю, чого ти, типа, жалієшся? Ти чого жалієшся? Тебе все абсолютно нормально, що мене тут стріляє дуже. Ну, чого б мені жалітися? Є люди, в яких є дійсно проблеми і щось... Оці от мої, що я не встигаю, це просто єрунда. Просто єрунда. Я просто собі задумалася, що так стою, знаєте, готую і собі там кручу, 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 думаю, як я все встигала, коли ходила ще й на роботу. Ну, і готувати, і Ростік був малий, але потім думаю, блін, Ростік був трошки старший вже. Він хорошо спав ночі вже, тому що я зараз до Ангеліни бігаю вночі по декілька разів, тому що вона просипається, вона тільки вчиться сама спати, встає ночі в туалет. Ну, коротше, того я і встигала, знаєте, була більш продуктивна і встигала на роботу, він був більш самостійний. Я думаю, що це все тимчасово. У мене просто ще маленька дитина, а я вже собі накрутила, що в мене вже доросла велика дитина. І я вже все маю встигнути, все маю зробити. Ну, все встигнути взагалі нереально, звісно. Але якось так. Але ці всі, ой, це взагалі єрунда порівняно з іншими проблемами. Це мої такі єрундові, побутові, мамські штуки. Це просто єрунда. Я там жару рибу, смердить на всю квартиру. Я вже закрила в комнату двері, тому що пахне на всю квартиру. Певно, що ще на весь під'їзд, зараз ще сусіди прийдуть на жарену рибу. Смажу там хека і буду робити тортика.
Отак от, готую. Щоб чоловік вдруг не схуд. Бачили, який він в мене товстий, щоб вдруг він не похудав. А їсть, до речі, він дуже багато. Хто з наших друзів знає, то вони завжди сміються, що зараз прийде Саша і з'їсть все. Їсть він багато, але худий, худий худюсінький. Ну, хай їсть на здоров'я, я готую. Сьогодні продовження нашого вчорашнього відео. Ранок, діти позіхають. Ангеліна взагалі не розуміє, навіщо її розбудили, а ми завозили чоловіка от на стоянку на його роботу. І прийшовши додому, відвезши Ростіка у школу, я зайнялася прибиранням, так як вчора допізна готувала і вже нічого не записувала, тому що це готування, воно просто монохромне. І не хотілося вже нічого там такого записувати, бо нічого особливого не було. Тільки наробила срачу дуже багато. І куди ж без моєї помічниці? Вона допомагає мені все і всюду. Тож я з самого ранку зайнялася прибиранням кухні, так як треба було перемити посуду, все помити. Ой, як шкода, що в мене нема посудомийної машини, я просто мрію про неї. Я не знаю, я чесно заздрю тим людям, в яких вона є, але обов'язково собі куплю. Немає неможливого, немає цілі, які не можна виконати. Я думаю, для того нам і дано життя, щоб виконувати все, що хочеш, щоб прожити його гідно, хорошо. Тож маленький пунктик, що обов'язково треба буде купити у новий будинок. Обов'язково куплю собі, тому що посуди завжди дуже багато. Так здається, що нас є всього лиш 4 людини, але <clears throat> дійсно, коли ось так от готуєш багатенько, то багато є і посуди. Тож я займаюся прибиранням, виложую вам це відео сьогодні і почну знімати щось нове. Ми вже начебто війшли в цей ритм, мені вже стало краще, а то я була як зварена сільотка просто. І дякую вам за перегляди, дякую за те, що дивитесь ці відео. От вам, якщо треба клінінг, то наймайте, дивіться, клінінг займається всім. <laughs> Ой, шутки шутками, але займуся прибиранням ще в кімнаті. І ще є багато справ, вже почну знімати нове відео. Дякую вам за перегляд, обіймаю вас кожного, мирного нам неба і всі тримаємося.